Якщо порівнювати з моїми очікуваннями, то це дуже вдалий сезон. <laughs> Перше моє бажання було повернутися на той рівень, на якому я була. А вийшло так, що я перевершила той рівень, на якому закінчувала. В Сочі це було, знаєте, крик душі. Їдеш, ти борешся за свою країну, а там от стоїть купка якихось людей, от реально там не багато людей стояло, там буквально кілька чоловік, я не знаю, чи вони п'яні, чи це спеціально було якась провокація, ну, це було. І от воно, я просто не змогла промовчати, бо настільки все от кипіло внутрі.
Тож, як і обіцяли, Олена Підгрушна, капітан жіночої збірної України з біатлону. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякуємо, що прийшли. Дуже приємно. І зразу хочу, не знаю, чи видно, маємо медалі на Громадському. Звичайно, не всі медалі Олени, але тут є олімпійська золота медаль чемпіонська. Це мега приємно. Так, ось вона. І щоб ми так більше, мабуть, будемо говорити про цей сезон, він нещодавно закінчився, можна говорити, там був він, ну, мабуть, був успішним. Звичайно, завжди хочеться, щоб все було краще, але для того, щоб порівнювати, можливо, щоб підбивати підсумки, найкраще їх з чимось порівнювати. Давайте порівняємо з вашими очікуваннями на початку. Ну, чи справдилися, чи от задоволені?
Ну, якщо порівнювати з моїми очікуваннями, то це дуже вдалий сезон. <laughs> Тому що після року паузи, звичайно, перше моє бажання було повернутися на той рівень, на якому я була. А вийшло так, що я перевершила той рівень, на якому закінчувала. Звичайно, це мене радує, тішить. Я вже неодноразово згадувала, що єдине таке розчарування, залишок після чемпіонату світу, те, що команда поїхала, жіноча команда залишилась без медалі, і, звичайно, я там винувата в цьому, <laughs> тому що допустила промах в естафетній гонці. Ну, цей осадок залишився. А загалом сезоном я дуже задоволена.
Ну, от, ти знаєш, от згадали про останній чемпіонат світу, є там якісь сумніви. А ви як все відбувається? От закінчився, ви для себе робите якісь висновки, розбір польотів з тренерами? От це було що? Це не фарт, чи є якісь об'єктивні причини, чому так вийшло?
Ну, звичайно, аналіз робиться, по суті, після кожної гонки, після кожного етапу Кубка світу і там, під час трошки більших пауз, після триместра. І, звичайно, після чемпіонату світу обговорювалися, але ще не зовсім, не 100% проведений аналіз, тому що ще не всі дані є у тренера по нашій виконаній роботі. Це потрібно було, знову ж таки, доїхати додому, все порахувати, відзвітуватися, потім він це все буде аналізувати вже. Те, що стосується.
Тобто у вас ще попереду така серйозна розмова.
Так. Так.
Це те, що стосується цифр. А якщо суб'єктивна думка, то, звичайно, те, що у нас не було планомірної підготовки під чемпіонат світу. У нас була задача номер один – зберегти квоту, тому що розуміли, ну, невідомо було, як Валя буде себе почувати, Юля в якій формі, я після повернення. Тобто у нас якраз зараз якийсь такий більш перехідний, напевно, період в жіночій команді.
І там багато було питань до стану здоров'я, так? Що щось у вас, чи це не щастило, чи це якісь, я не знаю.
Так. Ну, не знаю, напевно, із-за того, що вже свої резерви в молодості якось закінчились, вичерпалися, і вже тепер, ну, так нам і раніше говорили наше старше покоління, чим старший стаєш, тим більше якісь проблеми по спорту виходять наверх, назовні. І, звичайно, з цим будемо працювати і надолужувати.
Працювати, ви так вже починаєте, знаєте, натякаєте, ну так, виступаєте не перший рік. Давайте поговоримо, чи маєте когось от на приміті, чи є все-таки молодь? От на кого робите ставки, кого бачите на п'єдесталах?
Звичайно, молодь є, і це...
Крім себе.
<laughs> Ну, я вже з тих не зовсім молодих спортсменів. <laughs> У нас є і дівчата, і хлопці, і дівчата цього року ми разом тренувалися, і Юля Журавок, і Яна Бондар, і Аня Кривонос, зовсім молоденька ще дівчинка. Цього року Дмитренко здобула медаль, щоб я не помилилася з фамілією, у нас дівчинка здобула медаль на юнацьких Олімпійських іграх по біатлону. Тобто вони вже доказують це медалями, не потрібно гадати. Звичайно, в них вже попереду буде дуже важкий переломний період переходу з цього молодого віку в ну, більш дорослий.
Угу.
Це самий складний період, напевно, у спортсмена. А потім вже хто як витримає. Ну, я вірю в те, що наші дівчата буде достойна заміна для нас.
То це перспектива, там можна говорити вже, що це можна чекати на наступний рік, чи це через 2 роки, от яка...
Ну, Яна Бондар і цього року виступала на етапах Кубка світу. Молоді дівчата ще поки що до етапів не підключалися, вони на юніорському кубку Кубку Європи по біатлону.
Дивляться на вас як на ментора, дивляться так?
<laughs> Так, ну, в свій час і ми дивились на Оксану Хвостенко, на Леміш, на Зубрілову. Ми також от намагались зловити кожен їх рух, кожне слово, як вони себе поводять, як готуються, як тренуються. І так само замічаємо зараз, що молодь на нас дивиться. І, звичайно, мені навіть було якось не по собі, коли я після року паузи повернулася, в нас збільшилась команда, багато дівчат нових додавалося. Я так...
Це у вас була якась, мабуть, ще додаткова мотивація, я вам покажу.
Та ні, мені було, щоб не опозоритися. <laughs> Тому що вони на мене дивилися, як от вже на такого состоявшогося спортсмена. І десь який приклад брали. І я так думаю, ну щоб не підвести, щоб от все ж таки було з кого приклад брати. І, звичайно, хотілося тримати той рівень для них.
Маємо на скайпі колегу вашу, якщо можна так казати, Сергія Семенова, теж члена збірної України. Фактично, я вже називала вас на початку свого ефіру тріумфатором чемпіонату світу. Ваша медаль, ну, на жаль, мабуть, але залишилась єдиною під час цього чемпіонату. Доброго вечора. Чи чуєте студію? Наталя Тарасовська звуть мене, Олена Підгрушна поруч.
Добрый, добрый вечер, слышу отлично.
От скажіть, а от після таких результатів на чемпіонаті світу, чого більше? Якогось особистої, персональної радості чи колективного, можливо, десь розчарування?
Не знаю. Нет, конечно, я очень рад за себя и того, что я смог такого достичь. И насчет командного, я думаю, это не последний чемпионат мира для нашей сборной, и будет еще много-много успешных. Надеюсь, и для меня в том числе.
А от якось додає, я не знаю, впевненості, якось додаткових амбіцій п'єдестал?
Ну, конечно, да, после пьедестала уже вот хочется все больше и больше туда заезжать, все чаще и показывать лучший результат. Ну, на самом деле это даже и помогает. То есть, когда, грубо говоря, крутишься там с этими лидерами, тягаешься с ними, и вот так вот ты растешь, и результаты твои вместе с этим растут.
Ну, але тим не менше, не завжди виходить. І раз ми тут от вже всі разом, представники і жіночої, і чоловічої команд, от виходить не завжди. Чому немає цієї стабільності? Можливо, є якісь дійсно об'єктивні причини, які варто проговорити, які після цих етапів, можливо, оголилися. От чого не вистачає команді, на вашу думку?
Но на самом деле судить даже в биатлоне по местам очень сложно, потому что с каждым годом конкуренция просто растет семимильными шагами. И буквально все, включая и Фуркада, и того же Шипулина, они просто одну гонку могут и в сороковку не попасть, на следующий день выигрывают. Поэтому тут тоже от этого очень много зависит, потому что большая конкуренция и просто очень большая плотность результатов.
То це ж якийсь фарт біатлонний.
Ну, на самом деле, да. И в некоторых гонках даже фарт может влиять больше, чем твоя готовность. Допустим, если ветер какой-то или снег, или еще что-то, какие-то погодные условия. Поэтому Говорить о стабильности, думаю, очень тяжело, когда идет такая конкуренция большая. И вот стартует 100 с лишним человек, и на самом деле, наверное, 70 из них готовы бороться за десятку без проблем.
Мгм.
То есть это один из факторов. Ну, конечно, стабильности самому, то есть хочется добиваться, да, и, ну, причины тому разные. Иногда бывает и не совсем хорошо себя чувствуешь, иногда просто как не собрался на стрельбу, не собрался на гонку, и просто на следующий день стараешься уже отработать.
Ну, а от до таких факторів, які часто там в українському спорті звучать не рідко, що там якийсь недофінансований спорт, нема де тренуватися, там відсутність якоїсь мотивації від держави. Я тут і Олену, і Сергія. Все ок?
Ну, на самом деле, такую подготовку, которая у нас, получить сейчас, я уверен, очень сложно. И благодаря Федерации биатлона во главе с президентом у нас со сбором вообще, со сборами, с подготовкой, я считаю, что никаких проблем нету. И не у многих команд есть такие возможности, есть возможность так тренироваться. Относительно, конечно, что тренироваться дома особо негде, да, тут есть, но на нас это влияет в меньшей степени, потому что у нас постоянный сбор, у нас разработанный график, то есть мы от этого меньше страдаем, но, скажем, от этого страдают следующие поколения и следующие результаты, которые будут идти за нами.
Цікаво тоді, чи взагалі можна говорити, там, чи доживемо, чи доростемо, і коли до того моменту, коли там збірна зможе тренуватися в Україні.
Думаю, це питання не до нас.
Ну, я очень, на самом деле, я очень надеюсь на это. И есть возможности это делать. Ну, как бы остается желание, но желание не нас, а людей, от которых это зависит.
І питання, яке от завжди запитують, ставлять українським біатлоністам, чому дівчата завжди сильніші?
Ну, как говорится, слабый пол сильнее сильного, <laughs> в силу слабости сильного пола к слабому. Так что, <laughs> ну, если честно говоря, у них.
Вони там вам на зборах дідівщину не влаштовують, дівчата?
Да вроде бы нет, по крайней мере, мне нет. <laughs> На самом деле, конечно, конкуренция у них, во-первых, чуть-чуть поменьше, но не знаю даже. Может, это где-то на генетическом уровне украинские женщины <laughs> очень сильны.
Ну, а у вас якісь, я не знаю, чим вони не беруть заздрощі або якась злість здорова, як же так?
Нет, на самом деле мы радуемся всем победам женской сборной. Я думаю, так же, как и они радуются нашим хорошим результатам.
Ну, от бачите, принаймні на чемпіонаті світу таки ви довели, що не можна списувати і чоловічу команду.
Ну вот, да. И даже вот если есть, скажем, зависть какая-то, да, то это такая добрая белая зависть, это только увеличивает мотивацию бежать быстрее, <laughs> стрелять лучше.
Добре, дякую. Будемо чекати від вас нових виступів, нових медалей, нових п'єдесталів, нових нагород. Дякую. Сергій Семенов долучався, з усім згодні. Каже, що всього вистачає, все.
Так. <laughs> Ну, дійсно, у нас, не знаю, якими зусиллями це вдається, але президент федерації знаходить і спонсорів, плюс державна підготовка. Ну, верніше,
Але тут прозвучало і дуже важлива частина, що, можливо, на нас не впливає, але це велике питання, там, де будуть тренуватися, чи завжди зможуть знаходити ці місця для зборів, все-таки розвиток молодої команди.
Тому це питання завжди стоїть відкрите, завжди піднімається, завжди постійно президент федерації шукає і спонсорів, і меценатів, і постійно на якихось великих зібраннях, що стосуються спорту, згадують про те, що необхідно побудувати хоча б один лижно-біатлонний стадіон. Зараз вже з'явився в Сянках західно-реабілітаційний центр для підготовки інвалідів біатлона, але там можна, ну, не лише для інвалідів, тобто він абсолютно повноцінний для всіх. Єдина проблема там те, що в Україні трошки ще проблематично з погодою, десь не вистачає снігу.
Ну, тобто не завжди можна вгадати, да.
Так. І дійсно цього, ну, на сьогоднішній день трошки не вистачає тих домашніх зборів, коли ми от цього року стикнулися з тим, що півроку кілька чоловік просто не заїжджали додому. І я якраз була в тому числі.
Ми довго намагалися, коли ж, можливо, ну, там, між етапами ні, не повертаються знову, чекали кінця сезону.
Так. І якщо в порівнянні з німецькою командою, які практично в кожному якомусь своєму регіоні, в окрузі є не те, що біатлонний стадіон, а по суті стадіон олімпійського рівня там по всіх міжнародних стандартах, звичайно, їм набагато простіше. Якось ми жартували навіть з Гьоснер, вона запрошувала до себе в гості, каже, давай приїжджай, мені тут близько і до Антхольца, і до Хохфільцена, і в Німеччині можна, давай приїжджай, будеш разом зі мною.
Ну, от, а поза змаганнями, поза перегонами, дружні стосунки між спортсменами?
Так, абсолютно. Ми ну, звичайно, внутрі своєї команди в нас можуть бути лише дружні, так як ми вже одна велика сім'я, ми постійно разом, постійно спілкуємось, живемо разом, ходимо разом, любий там вільний час ми все рівно разом.
А з інші команди, цікаво.
І з іншими також, якщо ми десь пересікаємось, то, ну, Це проживання в готелях більше так нас стикає, або там якісь збори. Також в когось, ну, ближчі стосунки, в кого хтось з одними спілкується, хтось з іншими, але також абсолютно дружні. Немає такого, що поза трасою, от як би там знищити суперника. Ніколи такого не було.
І ще теж, можливо, дотичне питання, як сприймають у світі, і, зокрема, от як вам виступалося в Ханти-Мансійську в Росії, згадуючи, що ви відома снайперка слов'янська, вас там <laughs> охрестили не раз.
Ну, я не згадувала цю історію, принаймні намагалась не згадувати, і ніхто мені зі спортсменів там чи з мого оточення не згадував цієї історії. Ми спокійно їхали, тому що вже більше майже 10 років, чи, ну, біля 10 років в Ханти-Мансійську проводився етап Кубка світу. Ніколи ніяких там конфліктних ситуацій в нас не було, і цього року те ж саме. І було дуже багато українських вболівальників, дуже багато, велика підтримка була на трасі, і не тільки українці, і росіяни також підтримували. І навіть говорили, що, ну, в наших дівчат не вдалося, то ви краще виступили, молодці, вітаємо. Тобто ніяких проблем у нас не було.
Ну, бо так, згадуючи там фініш в Сочі, розповідали, що там коли в спину кричали.
Так, ну в Сочі це було, знаєте, крик душі, тому що дуже складний старт був, плюс душа боліла за те, що відбувалось на Майдані в той час.
Чи це...
І коли тут от їдеш, ти борешся за свою країну, а там от стоїть купка якихось людей, от реально там не багато людей стояло, там буквально кілька чоловік, я не знаю, чи вони п'яні, чи це спеціально було якась провокація, ну це було.
Угу.
І от воно, я просто не змогла промовчати, бо настільки все от кипіло внутрі. От сказала, і тепер щоразу мені це згадують. Хоча дійсно, ну, я не скажу, що російські вболівальники якісь агресивні чи якось налаштовані проти України, тому що дуже багато по етапах Кубка світу їздять і українці, і росіяни, і принаймні росіяни завжди нас підтримують, завжди кричать поіменно, пофамільно, вони всіх знають. І після гонки також і автографи беруть, і фотографуються. Тобто для них біатлон – це от їхнє, їм байдуже з якої ми країни.
А тепер навіть питання моє як глядача, коли дивлюся біатлон, от коли під час перегонів, так, на етапі, в трансляції дуже гарно видно, так, стоять люди з прапорами, вони щось вигукують, вони видно. Коли біжиш, ну от встигаєш встановити якийсь контакт візуальний, якось відчувається ця підтримка? Чи...
Ну, звичайно, коли ти біжиш на трасі, ти чуєш лише гул, шум, там якісь емоції. І деколи навіть це зручно, тому що якщо там, допустимо, я в Німеччині і позаду мене біжить німкеня, в міру того, як наростає гул трибуни, я відчуваю, на якій відстані вона від мене. Чи це вже зовсім близько, коли мені прям в ухо тріщотки там тріщать і гуділки ці Чи вона десь трошки далі, я так думаю, ну, значить, в мене ще запас є. <laughs> Навіть такі моменти бувають.
І так вже не так багато залишається в нас часу, тут кілька хвилин. Закінчився сезон. От ви собі дозволяєте розслабитися, я не знаю, приїхати, нічого не робити, не тренувати, і скільки це триває там? Якщо не хвилин 15,
Ну, поки що <laughs> приблизно так. У нас дійсно дуже коротка пауза, це місяць, і, ну, принаймні цього року тренер сказав, можете там кілька тижнів не робити ніякого фізичного навантаження, але, звичайно, це кілька тижнів, так, але це не значить, що ти ліг і лежиш.
кілька тижнів.
В будь-якому випадку ми рухаємося, тому що ми не можемо без руху. І байдуже, чим яка рухова активність, чи ти просто будеш ходити по місту там цілими днями, чи ти в квартирі займаєшся якимось хазяйством. Але я не знаю ще жодного спортсмена, який би приїхав додому і кілька днів просто лежав. То це, напевно, якийсь нонсенс. Ми прилітаємо додому і як бджілки.
Я думаю, що це з прицілом то кілька тижнів і з прицілом на те, до чого готуватиметься далі, які наступні якісь ставити собі цілі, пріоритети.
Звичайно, готуємось далі, готуюсь на наступний сезон і планую до Кореї продовжувати. І вже з 1 травня вже буде така планомірна підготовка, в кінці травня вже заплановані навчально-тренувальні збори. Все по плану, все як завжди.
Дякую. Успіхів вам. Будемо чекати на нові виступи.
Дякую вам.
Олена Підгрушна.